Ця інсталяція про те, що ми не маємо ні про кого забути. Кожна пара – це уособлення тієї людини, яку шукають і яку чекають вдома. Деякі берці від рідних, деякі дали військові. 70 пар у нас від харківських військторгів. Тому такими спільними зусиллями ми зібрали таку велику кількість.
Ми всі тут єдині. З кожної бригади тут присутні люди.
Мій синочок йшов на прорив з побратимами з Ілліча. І там він зник. Вони потрапили в засідку, по ним відкрили зі всіх сторон вогонь. Так, це дуже важко просто розповідати, тому що йому на той момент тільки виповнилось 22 роки.
В полоні немає ліків!
30 серпня саме день, Міжнародний день зниклих безвісті, то сьогодні акція присвячена саме зниклим безвісті. Ми сьогодні тут, щоб їх підтримати в першу чергу, сказати, що ми пам'ятаємо, ми з вами, ви не самі, ми боремось разом з вами, нам не байдуже, ми чекаємо кожного.
Безвісті зниклі не забуті!
Безвісті зниклі не забуті!